Зачекай, не перемотуй. Хочу сьогодні помолитися саме за тебе. Ісусе, молю за цю людину, яка по той бік екрану. І прошу тебе про зцілення її серденька. Ісусе, ти дуже добре знаєш, що вона зараз переживає в своєму житті. І знаєш, як їй непросто. Прошу тебе, підтримай її, допоможи вирішити цю ситуацію, в якій вона зараз опинилася. Ісусе, довіряю тобі цю людину і ці всі події, бо я знаю, що ти можеш їй зараз допомогти. Благослови її. Амінь. Якщо ця молитва сьогодні саме за тебе, пиши в коментарях амінь, пошир це відео і підпишись на канал.